Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо гарячу та запашну страву з печінки. Печінку я перебила в блендері, а потім туди додаю різноманітні приправи. Тепер все це добре потрібно перемішати. І потім я додаю одне курине яйце. І знову перемішую. Переходимо до наступного етапу, це приготування засмажки. Для цього я подрібнюю цибульку, підсмажую її до золотистого кольору, потім натерту моркву додаю і ще смажу десь п'ять хвилин. Наступний крок потрібно все це перемішати і потім можна формувати основну страву. Але перед цим нам знадобиться почищена та порізана картопля. Як будемо формувати страву? Потрібно зробити шар картоплі, шар печінкової суміші, потім знову шар картоплі і шар печінкової суміші. І так до самого верху. Зверху можна посипати натертим сиром або просто викласти пластинки сиру, як це роблю я. Можемо відправляти страву в духовку на п'ятдесят хвилин при температурі двісті градусів. За бажанням посипаємо страву кунжутом або зеленню і все готово. Смачного!